Електроконтакт Україна дарує своїм працівникам приємні та незабутні враження. На підприємстві відбувся розіграш квитків на концерт гурту «Океан Ельзи» у Львові. Участь у розіграші взяли працівники Перемишлянського, Золочівського та Бродівського виробничих підрозділів. Для цього потрібно було поділитися приємними спогадами про роботу на еку. Шляхом жеребкування було обрано шість переможців, кожен з них отримав два квитки на концерт. Вітаємо переможців! Савіцька Юлія Андріївна, Золочівський виробничий підрозділ, Пелех Іван Тарасович, Золочівський виробничий підрозділ, Франків Наталія Сергіївна, Золочівський виробничий підрозділ, Бурбан Ігор Петрович, Золочівський виробничий підрозділ, Барчин Наталія Романівна, Бродівський виробничий підрозділ та Кузьмич Олена Сергіївна, Бродівський виробничий підрозділ.
Я дуже рада, що виграла ці квитки, оскільки я ні разу не була на концерті Океану Ельзи, взагалі ніколи нічого не вигравала. І це дійсно дуже хороші такі, така можливість і емоції. Щодо спогадів, ну, працюю дійсно порівняно недавно, але такі хороші спогади переповнюють мене завжди, кожного дня. Все почалося ще з базового навчання, у нас була дуже-дуже весела група. Я дуже рада і дякую за таку можливість «Elektrokontakt Ukraine».
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день. Той день.